Доступно і правдиво розповідати про все, що хочеш, вчили пластунів Тернопільщини. Заняття по веденню блогів у мережі інтернет провели для місцевої молоді.
Надзвичайно цікавий захід, оскільки я почала вести свій блог, то для мене інформація, яку тут подали, є і актуальною, і цікавою, і потрібною. Тому що я тепер вже орієнтуюся, про що більш-менш потрібно писати, як інформацію подавати і як її популяризувати, щоб вона доходила до всіх і щоб була корисною.
Навіть ті пластуни, які ніколи не вели блоги, тепер спробують це зробити. Адже днями тернопільська станиця виграла грант американського посольства, який розвиває блогерську мережу в Україні.
Ця мережа блогів наших, це буде стосуватися більш так обласного. Тобто вони будуть освічувати інформацію одразу на місцях, що в них відбувається в пластових осередках, що в них відбувається взагалі в громадському місті, житті міста. Після цього тренінгу ми будемо запускати мережу таких пластових блогів, і я також в цьому випадку буду дописувати, оскільки в мене є вже декілька ідей таких, навіть не тільки пластових, навіть не на політичну тематику, таких більш суспільних тем.
Перше заняття по веденню інтернет-щоденників для пластунів Тернопілля провів український журналіст і блогер Вахтанг Кіпіані. Медійник зазначив, що своєрідними блогами сьогодні можна вважати сторінки у соцмережах, адже переважно там користувачі публікують інформацію, якою хочуть поділитися з оточуючими. Проте журналістика та блогінг, вважає Вахтанг Кіпіані, все-таки різні поняття.
Як дивляться на один і той самий предмет журналіст і блогер. На виставці літаків один літак, ну, так, стоїть до журналістів, він такий красивий, пофарбований, а блогер заходить з іншого боку. І там цей самий воздушний повітряний корабель взагалі не пофарбований. І блогер фотографує те, що збоку, те, що ззаду. І якщо от наші пластуни будуть знати, що треба не тільки дивитись на парадний такий портрет, але треба заходити ззаду, дивитися на іншу інформацію, ту, що приховують, буде з них люди.
Це було не останнє навчання пластунів по веденню блогів, повідомили організатори зустрічі. Наступні заняття з молоддю Тернопільщини проводитимуть інші відомі громадські діячі.